На початку це здавалось, наче така цікава гра. А потім, йо-моє! Не видно, да, тут? Подумати не могла, що це так важко. Тут у мене стіл піднімається з цією м'ясорубкою. Марк, відійди. Підходь, підходь. Ти хочеш бути в кадрі? Ну, зараз я тут трохи перекручу і дам тобі, добре? З однієї сторони дуже прикольний тренажер. З іншої, ох, воно щось як попаде. Дивися, Женя, якою ціною котлети готую твоїй сім'ї. Ну як тобі? І твоїм дітям, і мені. А вони що витворяють? На стіл вилізли. Щось уже дістають. Праведний. Боже, праведний святий. Саша казав, мені давай, я перекручу. Кажу, ні! Я ж готуюсь. А тепер очі на лоб лізуть. Так, короче, заканчиваю. А, ти? Ну, давай попробуй покрути. Давай, крути быстріше, бо тут час іде. В іншу сторону. Не крутиться? Не крутиться? Та ти що? Давай, не в ту сторону, туди треба крутити. Тут треба мати силу, як у Геркулеса. Підійди, бо можеш по лобі получити. Пішла. Почекай, я ще не докрутила. Останній шмат. Боже, поможи. Щось упало. Я не винна, це м'ясорубка така. На блендері, тому що у нас є, трохи помучилася. Оце на м'ясорубці вирішила блендерить. А воно ні, воно чуть-чуть там щось блендерить, а шкірочку кості толком не перемалює. Ух ти таке.